У Києві наприкінці травня відбувся День відкритих дверей в Інституті проблем матеріалознавства імені Івана Микитовича Францевича НАН України, який є учасником проєкту науково-технологічного парку Академ.Сіті, провів День відкритих дверей для студентів і викладачів провідних університетів. Учасники ознайомилися з новітніми науково-технічними розробками в галузі матеріалознавства, зокрема титановими сплавами, матеріалами для бронезахисту, паливних комірок і біоінженерії. Гості відвідали лабораторії три де-друку, електронної мікроскопії, композитних матеріалів, біоматеріалів і механічних випробувань. Особливу увагу було приділено сучасним підходам до інженерії матеріалів із використанням квантової механіки, машинного навчання та комп'ютерного моделювання. Захід сприяв налагодженню діалогу між молоддю, наукою та індустрією, продемонструвавши перспективи прикладних досліджень у матеріалознавстві.